двадцятичотирилітній співробітник М Н С загинув під час гасіння пожежі в Івано-Франківську. Двоє шпиталізовані. двадцять першого квітня о пів на шосту вечора на вулиці Коновальця горіла колиба «Галицька брама». Першими задимлення у ресторані побачили сусіди. Івано-франківчанка Ліля прогулювалася поблизу з дитям і одразу почала бити на сполох. Жінка каже, усе відбувалося дуже швидко. Людей з колиби, а там готувалися святкувати день народження, вивели на подвір'я. Та вже за лічені хвилини з невеликого диму виникло полум'я у три поверхи.
В них проводка заіскрилася, хлопці тут гасили вогнегасником її. І жінка з дитиною вийшла, бо вона навіть вона не, не розуміла, що в них навіть дах почав диміти. Певно, за півгодини це вже була така пожежа, що тушити неможливо було.
Ледь не згоріла ось ця триповерхова хата. Приватне помешкання розташоване буквально за кілька метрів від колиби. Саме у той час дув сильний вітер у бік домівки. Полум'я так розгорілося, що діставало третього поверху. Вилітали шибки, обгоріли вікна.
Страшний вогонь був, дуже переживала, бо не знала, що тут таке було, що летіло все на нашу хату. Дуже великий вогонь, що бачите, нам все покоробило, по... вікна потріскали, побились.
Пожежні, за словами очевидців, приїхали вчасно, утім впоратися з вогнем такої сили не змогли. У полум'ї перебували троє пожежників. У той час трапився вибух, хвилею рятувальника викинуло через вікно.
Два вибухи. І одного викинуло через вікно, він обпалений був, ми йому тут першу допомогу надавали, руки, ноги обпалені дуже. А ті два були лишилися.
Не- Несподівано з'я- з'явився вогонь, нас порозкидало по різних, по різних, е, е, в різні сторони. Н- Не знаю, яким чином я в- ну, мене знайшли в шафі. Ще би, може, хвилини дві до п'яти хвилин, в мене вже просто би закінч- закінчилось повітря в, в, в балоні.
Близько трьох годин гасили пожежу. Тамтешні мешканці досі не можуть оговтатися від побаченого. Сподіваються, колиба надалі не працюватиме.
Повністю проводиться перевірка взагалі на отримання дозволів, як, як ці дозвола отримувалися на встановлення там електрощитових цих балонів, як вони використовувалися. І, звичайно, якщо будуть такі порушення встановлені, то будуть відповідно прийняті рішення.
Стан двох шпиталізованих рятувальників стабільний. Вони отримали двадцять п'ять відсотків опіку. Триває слідство. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.